Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будемо дружно працювати, сонечко розвеселяти. Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я зустріла хлопчика Андрійка. Він дуже полюбляє грати та багато знати. Послухайте, що цікавого він хоче вам розповісти. Привіт, друже! Цікаво, а чи знаєш ти свої права? Пропоную разом зі мною пригадати найважливіші із них. Ти вже знаєш, що кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Наприклад, мене звати Андрійко, я громадянин України, тобто я українець. Всі діти невід'ємно мають право на життя. Життя кожної дитини є найціннішим не тільки для батьків. Кожна країна повинна забезпечити здоровий розвиток дітей, своїх маленьких громадян. Всі діти мають право на любов та піклування. Дитина має право на піклування батьків, родичів та держави. Інтереси дітей є на першому місці. Всі діти мають право на сім'ю. Також всі діти мають право на освіту. Дитина має право безкоштовно навчатися, здобувати знання та пізнавати цей світ. А ще дитина має право на вільне спілкування з друзями. Всі діти мають право на відпочинок, участь у різних цікавих гуртках. Кожна дитина не повинна виконувати ту роботу, яка буде загрожувати її здоров'ю та життю. Всі діти мають право на правильне харчування. Корисну їжу потрібно їсти для того, щоб ми з вами росли здоровими та розумними дітками. Діти мають ще право на медичну допомогу. Звісно, що кожна дитина має право знати свої права. Повторили всі права. Тож тепер почнеться гра. Якщо право є в законі, дружно плеснемо в долоні. А якщо ж його нема, у відповідь тиша. Тож готові грати? Починаємо. Кожна дитина має право на життя.
Всі діти мають право їсти лише хот-доги і запивати їх газованими напоями. Чи всі діти мають право на навчання в школі? Чи мають діти право говорити образливі слова? Молодець, друже, запам'ятай свої права, але також не забувай про свої обов'язки. Допомагати своїм рідним по господарству, дбати про своїх домашніх улюбленців, складати іграшки після того, як пограєшся, піклуватися про себе, чистити зуби, умиватися, зачісуйся. До побачення, друже! Був радий з тобою поспілкуватися.